Начебто з'явилася в нас дота. Перевіряємо, все, присутньо. Так, ну що, нагадую, що це перша серія, перший матч для NAVI. Ми ще їх не бачили і, напевно, що хотілося б взагалі подивитися, чи гідні NAVI поїхати на International. І будемо спостерігати за цим вже прямо зараз. Гілгір починає він трохи агресувати на Вітюна. Вітюн, ну, це точно не на його користь тут зіткнення, і тому він вимушений віддавати руну саппорту Hellraisers. Але тим не менше, бачиш, NAVI забирають собі три руни.
Угу. Тут е, у мене така проблема, що в мене, ну, slow-mo нуль двадцять п'ять з клінфіду, тому. <chuckles>
А що? Так, а дайте нам, дайте що-небудь. У мене ще й звуку немає з клінфіду чомусь.
Угу.
Так, ну коротше, поки в мене все нормально, я буду тобі розповідати, що тут відбувається в актуальній ситуації.
Давай, давай. А я, я буду таким важ- важливим виглядом дуже додавати, казати, так, так, це так і є.
Так, Гілгір в нас пішов піддушувати соло, але це, самі розумієте. О, дякую, П Г Л, дякую за, за звук. Я не знаю, в тебе повинно було ще й виправитися е, зі швидкістю. Тут П В П, як я вже сказав, саппортів. На допомогу приходять ейдолони, нові батарейки. Але ні, соло надто товстий, його важкувато буде пробити. Так, в міді ситуація за кріпами три один проти два нуль. Рейбл трохи програє, але це лише початок. І дуже цікаво тепер стало спостерігати за мідом, тому що саме в міді тепер е, суто скілова е, драчка, ніяких там пішов, запушив lane, потім е, забрав маленький кемп. Тепер дуже багато залежить від особистого скілу.
Ну, взагалі, Ember Spirit, він е, дуже хороший герой проти Пака, тому що Ember, він буде купляти корозію на перші гроші і з фістами за- заспамлювати цього Пака, тому там, ну, неприємно грати з левелами для Пака ем, саме проти Ember Spirit. Це, звісно, в дві е, сторони працює, тому що і Пак може з Dream Coil спіймати Ембера, і його просто командою вбивають, але, ну, зазвичай там дуже, дуже залежить від е, того, хто краще мід постоїть.
Так, у нас тут соло починає дуже сильно духарити Гілгіра, що Дікей йому вдогонку пнув, але не помирає в нас саппорт Hellraisers.
Соло, так.
М'єро.
Ну, в цілому, це нормально, це нормально для Енігми, тому що для Енігми тут е, найголовніше — це отримати level три, і коли у Енігми буде level три, у неї е, будуть сильні едалони, які не будуть на кулдауні постійному, і тому вони зможуть просто-напросто е, тут пресингувати на лінії.
сім три.
Перші, перші рівні Енігми вона, ну, нічого не може зробити, на жаль.
Ну, є таке, але ось з плином часу будемо спостерігати за тим, як М'єро буде реалізовувати цього героя. І, звісно ж, на ньому тут дуже велика кількість. Гілгір намагається тут завадити пулу, але у нього це не виходить. М'єро вже прямує туди. Також ділиться танго зі своїм саппортом, і починається тут битва за ось цей стак.
Як взагалі в нас справи там? Ну, Фантомка чотирнадцять на два йде рівно.
Та це, це не критично. Тобто, так, вони рівно йдуть, але для Енігми, я не знаю, що він тут буде купляти, мабуть, що Wrath Pact потрібно купляти на перші гроші. І він потім її ви-, буде виганяти з лінії фантомку цю.
Знов, боже, тут нам постійно обсервери прямо дуже сильно наголошують на цьому П В П Соло та Гілгіра. Можливо, тому що більше нічого, нічого такого цікавого на мапі не відбувається. Знизу просто стоїть, ну, просто кріпляться чотирнадцять на шість Templar Assassin проти одинадцять на чотири Лікантроп. Йому тут трохи важче, але загалом також паритет присутній на, на лініях. Тому, можливо, можливо, нас сьогодні очікує не два нуль серія, на що я дуже-дуже розраховую. Так.
Цікаво, е, хотілося б подивитись, що Енігма буде збирати, тому що тут, в принципі, ну, я думаю, що е, тут буде перемагати та команда, яка першою нав'яже свій темп. Тобто і та, і та команда, вони можуть, знаєш, після лінії там зібратися разом, почати пушити якісь вежі, е, і пресингувати максимально на е, цій карті. Подивимось за цим.
Ну, ось поки що топ кріп стати, як вже я й наголошував декілька разів за командою Hellraisers, і це, як на мене, дуже класно. Єдине, що там темпларочка трохи підпросідає. І доволі пасивна гра, як на мене, для початку. Зазвичай ми бачимо, можливо, там на п'ятій хвилині якісь е, мувменти, якісь, якусь агресію, але тут єдине, що ми бачили з якогось протистояння, це, як я вже сказав, соло проти Гілгіра, поки всі стоять, набирають свою мінімальну масу. Ось там, до речі, Ембер в міді підпросів, але живе поки що Рейбл.
Ну,
Немає ресурсів пака, щоб продовжувати цю битву. Розбивається томба зверху, соло починають душити, в когах він закритий, нічого не може зробити, і супорт команди NAVI гине. Це First Blood для команди Hellraisers. Ось і, як я й казав, хотілося б екшену, ось він екшен.
ну, Undying зараз вже нічого не буде робити на цій лінії. Він тут проти Енігми з Едалонами, проти Клокверка взагалі useless буде, на жаль, для нього.
І що тоді робити пану Олексію Березіну для того, щоб уникнути, ну, своєї долі, стати безкорисним в цій ситуації?
Що робити? Ну, в цілому максимально пита- намагатися просто пулити кріпів. А, може зіграти під топ-руну для того, щоб Паку допомогти в міду проти Ембера. Тут, в принципі, багато опцій, але напрягати на топ-лінії і вбивати когось він вже не може.
Так, до речі, в нас показують, що level шість вже Ембер, він апнув його трохи раніше, ніж Пак, але е, No One також вже має ультимативну здібність і можна очікувати якесь підключення з Dream Coil або з ремнантами обох мідерів колективів.
Дуже багато вирішить, хто зараз забере першу руну на такій стадії, тому що це буде реальна руна, і якщо там у якогось Ember Spirit буде double damage і хаста, він може просто зіграти під топ-лінію під Енігму, спушити вежу разом зі своєю командою.
Тому це дуже важливий момент зараз.
Так, в нас все ж таки забирає No One Гілгіра, як я вже сказав, з Dream Coil була о, агресія від нього, і вона була успішною. І ось коефіцієнти від наших партнерів. Парі-матч один п'ятдесят два на Наві, два сорок два на Hellraisers. Трохи вони змінилися в сторону Hellraisers, але не дуже сильно. Все ще не вірять наші партнери в команду Ашер.
Ну, із цікавого, він то забрав е, Гілгіра, але, але м, регенерація у Ембер Спіріта є. Це дуже важливо було для Ембера, тому що у нього ресурсів не було.
Так, пішла знову у нас агресія на соло. Соло закривають, і Олексій Березін тут.
Тому хоче Tombstone поставити, але він, ну, це юзлесний Tombstone буде, просто загине.
Ну, ось і шостий рівень для М'єро, Black Hole вже є, тому можна спробувати буде його реалізувати. Якось підчепити Вітюна, але Вітюн під вежею поки що не вразливий і, звісно ж, туди дайвити ніхто не збирається. І тисяча переваги, дивись.
Грає через. Угу. Ну, в принципі, в принципі, це м, дуже погані новини для NAVI, тому що, ну, ось цей лікантроп, якого вони пікнули в Чена, він, ну, не буде себе оправдовувати в цій грі, тому що, е, ну, дивись, у лікантропа дві тисячі чотириста нетворс, так? В зрівнянні з Енігмою, вона там взагалі топ один нетворс, і Лікан — це такий герой, знаєш, яким, якому потрібно там домінатор дофармити.
Угу. Так, а нам тут...
Ну.
Я думав, що там Лаїса проблема, але ні, вибачай.
Там він, він там через е, Хейлом грає, його дуже складно вбити. Але факт в тому, що він, йому дуже складно фармити в боті, через те, що Чен у нього переманює е, одного вовка, е, він Темпларку ніяк не може напрягати, і в цілому його темп, навіть якщо він знайде домінатор, Чен, якщо в нього буде нормальний рівень, він не зможе, е, перема-, він просто переманить собі цей домінатор.
Ну, так, історія не дуже приємна для е, пана Лаїза.
Так, в топі.
До речі, тут smoke. У нас розбивається командою Наві. Але е, в цьому смоці немає якогось, немає в нього успіху, вони не знаходять опонентів, спокійно фармлять Hellraisers і вже е, добираються до двох тисяч переваги за нетворсами. Енігма, ну, не те щоб космічно, але дуже круто себе почуває на цій стадії. Як на мене, це велика загроза, ну, для команди Наві. Тут можна отримати великі проблеми, якщо Енігма почне дуже швидко набирати і продовжить з таким темпом грати.
Ну, я, я думаю, що NAVI вже можна вважати великі проблеми, тому що у Hellraiser, знаєш, такий драфт, який, е, ну, який дуже хоче ось сноуболити з, з Мекою, з Вреспактом на Енігми, і якщо вони виграють свої лінії, а вони виграли свої лінії, то це дуже великі проблеми для NAVI.
Так, ну і ось у нас е, закономірний результат. Три топ нетворси, там лише Фантомка якось вривається, але Лікантроп дійсно, в Лікантропа великі проблеми, багацькі, і йому їх потрібно вирішувати. два один рахунок, в нас лише три фраги за перші десять хвилин, і зноситься три один вежа е, М'єро. Відкривається тепер вже можливість більш глибоко е, атакувати ліс опонента. Вже Гілгір знаходить Вітюна, Рейбл активує Flame Guard і нікого не знаходять, не зміг підчепити чейнами. Ставиться томба захисна, але ніхто атакувати не буде. Так, ракетка пішла, щоб зрозуміти, де знаходиться Соло та його е, сопартійці. І відфармлюють, як я вже і сказав, дійсно починають відтискати потрошки кемпи, і я так розумію, що наступною ціллю стане мідова вежа. Це було б логічно, можливо. Так, No One тут зачистив трохи ейдолонів. Мелоді не зустрівся з Лаїзом, але Вотсон зустрічає офлейнера команди Наві. Лікантроп вимушений натискати Shapeshift і накивати п'ятими звідси. Так, розвели офлейнера команди Наві на ультимативну здібність, і тепер він наступного разу не зможе таки бути агресивним, але він хоче реалізувати її до кінця, і Вотсон активує Refraction, в нього є ще можливість трохи пожити. Wraithfire Blast і все ж таки забирають.
Він міг телепорт зробити просто.
Ну, до речі, була така можливість цілком, але Рейбл приходить мститься за свого, за свого керрі, але тим не менш, це розмін керрі про саппорта і ще вежа для команди Ашер не зміг пак за... А, задинаєв, задинаєв, пробачайте, тоді витиснув для себе е, максимально з цієї ситуації мідер команди Наві.
Ну, він задинаїв, але я не можу сказати, що це, знаєш, там глобально на щось вплине. Ну, тут Ватсон, він дуже сильно помиляється через те, що, а, блін, ну він просто повинен був а, <laughs> робити teleport out, там, вірно, на нього нападала була рівень п'ять, дуже дивна історія якась.
Так, Вотсон вже пішов підфармлювати стаки, як і для нього заздалегідь зробили. Це допомагає йому, ну, трохи компенсувати ось цей, ось цю смерть, не дуже, ну, не дуже бажано, хоча будь-яка смерть в доті не, не дуже бажана, будемо відверті. Вітюн, Battle Fury вже присутня, дванадцята хвилина, це голий Battle Fury. Battle Fury з вашого пабліку.
У нього, у нього дуже хороший нетворс. Тобто в цілому тут гра на ньому.
Але, знаєш, тут така гра для Фантомки, ось здається, що у нього так, ось топ один net worth, але, але тут зараз гра буде йти наступним чином. А Hellraisers, вони просто повинні зайняти топ, е, мапу, тобто топ-частину.
Угу.
І після того, як вони там будуть грати, забрати якогось Рошана, забрати tier два вежу. А, до речі, я нагадую, що у NAVI зараз гліфа нема, через те, що у них, е, гліф тільки відкулдауниться, коли, е, помирає п-, е, перша, е, tier один вежа. Тобто вони можуть спокійно, Hellraisers, забрати Рошана з Ченом, з Енігмою, Врастпактом і Темпларкою без будь-яких проблем. Забрати tier два вежу на топі, забрати аванпост, і далі вже все буде залежати від них. Тобто, якщо вони зможуть, ем, грати і надалі першим номером, то для NAVI тут будуть великі проблеми. І цей фарм, який є у Фантомки, ну, зараз, в принципі, пройшли ті часи, де...
О, соло. Тут наї... наївся в нас, здається. Дійсно, саппорт команди NAVI від'їжджає, загуляв. Таке буває.
А я думаю, що це нормально, що він так за-, загинув. Через те, що, м, в цілому він, е, ідею, ось яку я сказав для команди Hellraisers, він її не дає реалізувати. Тобто вони відволікаються на нього, вбивають цього Undying.
Угу.
Ну це вбивство, вбивство цього Undying, воно по факту нічого не дає. Тобто для них, е, дуже важливо це просто продовжувати грати в свою гру і пресингувати якраз таки ось так, як я сказав, забираючи Рошана, забираючи tier два вежу. Тобто, ну, я так думаю, вони це, це зараз і будуть робити, просто хотіли дочекатися в Wraith Pact на Енігмі і, може, дезолятор на якісь, е, темпларки. М, можливо, можливо.
Угу. Ось дивіться, в нас показують Camp Stacked, і Віверна зробила чотири стаки, Гілгір три, і я думаю, що з величезним задоволенням пані Фантомка ці чотири стаки зафармила. Але це, знаєш, не якісь космічні чи- числа, які ми зазвичай бачимо, коли стакають там під темпларку особливо. чотириста сімдесят один Г П М найбільший у Вітюна на цій мапі. Ну, воно й не дивно. сім тисяч, е, і він програє лише Енігмі. Енігма вже з Рейспактом, вона може бути дуже-дуже агресивною. І що там Рейбл? Е, так, заботлював він руну регенерації, Гілгір атакує соло знову. Цей двобій в нас, я так розумію, триватиме весь матч. І ще й затіпали соло. М-да.
Ну, він на Undying вже не мо-, нічого не може тут зробити. Тут просто, розумієш, навіть якщо він томбу поставить, там стільки сумонів, що Енігма, Чен, вони спокійно розбивають томбу. Тому...
Так, і ось Hellraiser забирають Рошана, як ти й казав, начебто вони тебе слухають. Під Рейспактом, під дезолятор. А, без дезолятора навіть це відбувається. З дезолем було б ще швидше.
І завадити цьому.
Мені просто здається, вони дуже повільно це робили. Вони, це знаєш, ось вони, я спочатку подумав, що хочуть дочекатися Рошана, але по факту вони могли навіть у той момент, коли там Соло, м, він помирав в боті, просто піти, забрати цього Рошана, забрати tier два вежу, поки гліфа в Наві нема. Ну, я не бачу, скільки в них ще гліфа нема, але я думаю, що там хвилина, може, навіть менше, і в них гліф, е, з'явиться. Тобто, м, активніше реалізовувати свій пік, не давати там, е, фантомці, е, часу фармити ще.
Ну, можливо, ну, втратили ось цей момент, трохи не, до, не дотягнули. Але ось бачимо, що Вотсон знову займається фармом стаків. Тут пішла атака від Наві, чи не перша за весь, ем, за весь матч. Мелоді, його дуже сильно напружить, але Black Hole Ноуана зловили, і тут, здається, для Ноуана гайки настали.
Ні, тут
Golden Brains не допомагає, Соло заходить, але, як ми бачимо, Соло заходить просто по приколу. Рейбл, фісти по всім, і шедевральний в нас hookshot від Клокверка. Соло знову зачинений, Соло, я ну, просто навіть не бачу, яка в нього смерть поспіль. Я думаю, вже четверта.
Е, я не розумію команду Наві. Е, тобто, ну дивись, у них вони грають, ось якщо просто подумати, проти Чена, е, у нього мека, ульта, куча, куча кріпів у нього, а, у них є Енігма з Розпактом, а, вони тільки що заб-, тільки що забрали Аегіс. Тобто, ну, шансів виграти fight з лікантропом, у якого нема гри взагалі, ну просто нуль, тупо нуль. Тобто, просто демеджа не, не вистачить. Е, ну, ні, ніяким чином взагалі. В тебе Undying damage ніякий не вносить, шкоди ні-, не робить. У тебе Віверна теж, також стоїть просто ззаду, позаду. І, блін, що вони роблять? Ну, поки що не зрозуміло.
Ну, comeback потенціал тут такий доволі кволий в команду Наві. Я навіть не знаю, тут просто від'їдати цю фантомку, давати їй максимально великий простір, щоб вона е, наїлася із одного кри-, ну, типу, фантомка kill будь-кого, щоб сталася ось така історія.
М.
Ну, тут потрібен час, якого можуть не дати Hellraisers.
Ну, взагалі є. Просто о, їм не пов-, вони не повинні робити ось такі рандомні муви.
Ага, тобто, ну, ну ось дійсно, ця атака Наві виглядала дуже несконцентрованою. І ось знаходять, е, ну, чи не єдину надію команди Наві на перемогу в, в цій мапі. Це Phantom Assassin, її забирають. На жаль, нам тільки кінець цього вбивства показали, але знайшли, знищили, і чотири тисячі переваги для Hellraisers. Лаїс ховається по лісочках, думає, господи, за що мені таке життя?
Ну, тут, е, це вже, знаєш, е, Hellraisers зробили все, що повинні були на топі, і тому вони так плавно, змішуючи ворожий трикутник, просто не дають Phantom Assassin фармити вже на боті, і тому тут варіанти вони потроху закінчуються для Наві, навіть щоб нафармити цю фантомку.
Зараз я тобі покажу прекрасну таку штуку, як коефіцієнти від нашого партнера. три сімдесят п'ять на Наві. три сімдесят п'ять. Я сподіваюся, ви встигли поставити на кеф два і вісім на Hellraisers на драфтах, коли він був, тому що зараз на Ашер один двадцять п'ять.
Ну, в цілому, це навіть, я б сказав, такий дуже занижений коефіцієнт на Наві в цій грі. Тому що тут я б давав, ну, не знаю, п'ять-шість на Наві. Тут дуже складно виграти вже. Ну, звісно, якщо Hellraisers не зроблять якусь дуже критичну помилку.
Ну, я думаю, що не хотілося б їм відпускати. Але ну, чомусь є вайб такий: ой-ой-ой, який hookshot по двом героям! І навіть без Black Hole впоралися. Курса в нас йде в Гілгіра, але Гілгір буде жити. Рейбл йде далі, пішли чейни по Вінтер Віверні. Віверна, у там просто одна тичка збрила десь третину Х П, якщо не більше. І Уотсон е, разом зі своєю командою забирає вежу, забирають двох героїв Hellraisers, і ситуація десять два. Ну, тут вже потрібно трохи піднапружитись, як на мене, команді Наві. Бо проблеми очевидні.
Ну, тут, е, навіть не знаю. Просто у них проблема в тому, е, що нетворс, е, золото є тільки у Phantom Assassin. Тобто, ну, Лікантроп, він взагалі нон-фактор, він нікого не може вбити вже, о, якщо у нього така гра. А Пак, в принципі, там... Так, тут Лікантроп.
Ну, все, здається, Лаїс награвся. Лаїза тут просто винищують Вотсон. Є ще якийсь шанс, там сповільнений він, але там ще чую hookshot. Куди hookshot? Hookshot, здається, в крипів був даний. Чи, можливо, Вейдолона, якщо затіпав Енігму. Можливо, така історія була. Але тим не менш, забирають офлейнера команди Наві. Ситуація краще не стає для народжених перемагати, і поки що вони свою назву не виправдовують.
До речі, у Витіна Яша якась незрозуміла, він робить дальш, надалі Black King Bar. Щось я не зрозумів прикола з Яшею. Ну, може, він манту хотів зробити по типу проти Чейнів Ембера, а, але потім вирішив Black King Bar. Ну тут, якщо чесно, взагалі подивившись на пік команди Hellraisers, можна подумати про те, що так, Black King Bar він не дуже потрібен, тому що у Енігми кожен спел, окрім Malefice, він діє е, і через Б К Б, але не знаю.
Ну так, ось ці напівміри, все ж таки тобі хотілося б мати Black King Bar повноцінний.
Мгм.
Розбивається smoke командою Hellraisers у ворожій трійці. Рейбл в міді виступає як таким фронтовим розвідником. Летять ракетки, smoke на smoke! О боже, як же він залітає! І знаходить кого потрібно!
І Пака ще, і Пака ще поймав.
І Пака, боже, Ноуана розтерли, розтирають трьох гравців.
Ні, це, це все.
Мінус Лаїс, Лаїс намагається якось втекти, каже: "Пустіть мене", але не пускають.
А, він три бекнулась.
М, да, і ще після байбеку, ну,
І не вистачає демеджа, демеджа не вистачає. Ну все, тут можна писати Вейн, насправді.
відоме повне витирання команди з п'яти чоловіків вийшло в нас зараз, якщо я правильно розумію.
Ой.
Слухай, ну, драфт в цілому, знаєш, вирішило те, що виграли лінії команда Hellraisers, і вони так, ну, доволі таки легко грати. Ось те, про те, що, про що казали на драфті, що Templar Assassin — це такий герой, який, в принципі, змінює правила гри. Тобто вона, о, бере дезолятор, вона забирає Рошана, вони разом з Енігмою і Ченом пушать тобі tier два вежу, і в тебе ось ця фантомка, яка, ну, в принципі, там в лейті вона може виграти, так, у фантомці, а, у Темпларки, вибачаюсь. Але, е, дуже багато часу потрібно на це, а в тебе вже на двадцять першій хвилині нема однієї сторони.
Так, і бачимо, що там телепорти відійшли, знайшли одну сторону, все прекрасно, захопили аванпост. Опа, показують нам ось цей реплей, як, ну, феноменально влетів е, пан... А що? А можна? Окей.
Та ні, не буде.
<laughs> Все.
Ну, ну він феноменально влетів, але потім... Е, мене, мене ще, знаєш, що прикольнуло, це те, що ось, е, Енігма дає Black Hole двох саппортів, ну, яких, е, хукнув Clockwerk, і Пак стрибає в цей Black Hole, ну, там, може, йому не пощастило те, що Енігма одночасно з тим, як він стрибнув, каснула цей Black Hole, і він хотів її просто засайленсити, знаєш, але це, ну, так виглядало, по типу, блін, ну, помилка просто від Нована.
Угу.
Скоріш за все, він хотів сайленс кинути, але нічого не вийшло.
Ну, але вийшло, як вийшло. І знову, здається, остання бійка.
А, є шард, шард.
Ну, курса, до речі, непогана.
О, це дуже хороша. І тамба стоїть хороша. Є захил від Чена, але більше хіла нема. Нован тут загинув, Вітюн в когах, е, закрили його. Намагається Темпларку він перебити. Багато демеджа їй наносить, але під розпактом там ледь все. Ну, ні, ну тут просто демеджа вже не вистачає. Тобто Black King Bar та є, але у Фантомки Яша, Black King Bar, м, і що там, Battle Fury. Був би дезолятор, може і вистачило б демеджа, але є Яша.
Тут ще йому тупо закинули <laughs> по дупці.
Жбурляє. Жбурляє руку йому.
Ну, тут якби налускали дійсно горішків команда на... Точніше, Hellraisers. Начебто там Вітюн спробував проявити себе як лев левовий, але аутфарм дуже великий в команда Hellraisers. І шансів тут в Наві не було. чотирнадцять тисяч, двадцять на три рахунок. Я думав, що ось ця серія буде для нас, ну, якоюсь цікавинкою, але поки що перша мапа показує, що вона не більш цікава, ніж попередні. І Лаїза знову тут приймають. Ой-ой-ой. Щось, ну ось поки ти не, не, не слідкував за Hellraisers, вони дуже сильно імпрувнулися, Наві, здається, навпаки.
Мгм. Ну, слухай, ну я так скажу. Я думаю, що тут, е, якийсь прикол навіть на драфті тягнуть, тому що, ну блін, навіщо вони цього лікантропа беруть так, е, так зарано? Ну, знаєш, я розумію, е, лікантропа проти Енігми, але проти Чена, ну ти приходиш, тебе Чен, він переманює, е, вовка, так, на лінії, тобто ти з одним вовком постійно стоїш. Чен, в тебе мо-, є шанс, що він знайде там якогось ще кріпа по типу Ай-, Айс Армора, тобто цього лядяного, а, троля.
А, не троля, а огра, вибачаюсь.
Ну, я вважаю, що є проблеми в, твого, в твоєї команди, коли топ-дамагер — це Віверна. Ну, така є деяка, ну, е, на, деяка історія, що є проблеми в команді, якщо Віверна п'ять п'ять п'ятсот наносить, і більше лише Лаїз на Лікантропі п'ять сімсот демеджу він наніс.
Тут е, нічого неможливо зробити.
Ну, ось.
Просто ти не можеш teamfight прийняти. Я взагалі дуже здивувався, коли, пам'ятаєш, Наві вони побігли, е, коли е, Hellraisers вони Aegis забрали собі, і там я не знаю, хто у них взагалі такий call дає, по типу, хлопці, у них Aegis, у них Чен, у них Енігма з Wraith Pact ом, го, го, по типу, е, бійку приймати.
Угу.
Ну, блін, ну хлопці, ну, не перші ж е, роки в доту граєте, так? І, ну, в принципі, зрозуміло, що у вас драфт, який не повинен там Лікантроп хоча б другий домінатор нафармити, щоб він е, мав хоч якийсь шанс щось зробити в файті, тому що він з домінатором буде забігати там, і в нього Чен просто буде переманювати будь-якого кріпа, який в нього буде. І там, ну, просто демеджа не вистачає. Тут, знаєш, по типу, просто потрібно порахувати, що у вас нема демеджа у команди. І коли вони такий call роблять, в мене зразу ж виникає питання щодо того, чи все гаразд у Наві у, в плані того, як вони зараз грають, чи не на мінус моралі вони, через те, що так, вони, у них драфт тут, ну окей, лінії вони програли, і їх драфтом складно грати. Але коли такі моменти виникають по типу ось таких смоків, е, ну, цього в принципі не повинно бути. Е, тобто не, не факт, що вони програють тільки через драфт в цій грі. Е, ось до цього, до чого я веду.
Та. Ага, ну ось і поки ми це, Андрій проводив змістовну аналітику, команда Hellraiser забирає другого Рошана. І я хотів ще відмітити, що поки ти розповідав, там е, Рейбл зробив дуже класну штуку, він прилетів, там був пуш від команди Наві на тир два вежу нижню, вони хотіли її трохи проштовхнути, е, якось побити, а він прилетів е, фістами просто е, відпушив цю пачку кріпів і повернувся на ремнанті наверх. І команда Наві просто витратила час, не змогла нічого зробити знизу, і в цей час Hellraisers отримали простір для того, щоб зайняти верхню половину мапи. Зараз вони забирають тир один знизу. І
Ну, там же Monkey King Bar є у Темпларки.
в нас ще й ставиться такий Tinker Ward на можливу майбутню бійку. Я, чесно кажучи, думав, що після минулої, минулого файту завершиться ця мапа, бо якось виглядає все дуже прикро для команди Наві.
Ну, намагаються вони до останнього грати, може у них mindset такий, як команда Enigma, знаєш, тут нічого поганого нема. По типу, граємо, допоки у нас не впаде трон сто відсотків, ну, грубо кажучи.
Ну, як то кажуть.
Це нормально в моєму розумінні, але, ну, тут, знаєш, мені подобається ось дивитися доту і намагатися зрозуміти з позиції команди, яка програє, що їм потрібно зробити для того, щоб камбекнути. І, ну, із цікавого ми можемо трохи подумати, що зробити Наві, щоб зробити хоч якийсь камбек в цій грі. Ну, в цілому, тут вже від них мало що залежить, треба чекати на помилку від команди Hellraisers, на те, щоб, може, Enigma кудись е, стрибне і Вінтервіверна е, зіб'є Black Hole ультою своєю. Тобто, ну, потрібно якось виманювати команду Hellraisers подалі собі на хайграунд, тому що, Ну, тут від Наві, щоб якось там обійти і напасти в когось, це, ну, дуже мало реалізовуюча ситуація.
Так, а що там відбувається? Не дуже розумію. Пак на Юла собі підіймає. Здається, пак тут може закінчитися, але закінчується Вітюн. Мінус керрі команди Наві. Зараз просто Рейбл починає шинкувати колектив Natus Vincere.
О.
Мінус чотири. Помирає в нас Гілгір, але ну, це нічого не змінює. Команда Hellraisers з рахунком двадцять шість на чотири виграє цю мапу, і це, ну,